Господи Ісусе, я приходжу до Тебе з покірним і розкаянним серцем. Я визнаю, що я грішник, що часто віддалявся від Тебе і шукав свої власні шляхи. Але сьогодні я хочу повернутися до Тебе, до обіймів Отця, який полюбив мене настільки, що віддав свого єдинородного Сина заради мого спасіння. Омий мене, Господи, Твоєю святою кров'ю та очисти мою душу від усякого гріха. Святий Духу, прошу Тебе, прийди і оселися в мені. Наповни мене Твоїм життям, Твоєю силою і Твоєю присутністю. Дихни новим подихом у моє серце, щоб я більше не жив за плоттю, але ходив у Твоєму світлі й істині. Зміни мої думки, почуття і бажання, щоб у всьому, що я роблю, звеличувалося ім'я Ісуса. Запали в мені вогонь любові до Бога, щоб я прагнув Тебе щодня. Господи, відроди мене зсередини. Створи в мені нове серце і новий дух, щоб я став новим творінням у Христі. Допоможи мені залишити минуле позаду, відмовитися від усього, що веде до темряви, і ходити у світлі Твоєї благодаті. Навчи мене слухатися Твого слова, прощати, любити і жити святим життям, яке приносить Тобі славу. Я вірю, що коли Святий Дух торкається мого життя, я стаю новим. Відтепер я присвячую все своє життя Тобі, мій Спасителю й Царю. Хай ім'я Ісуса буде прославлене в усьому, що я говорю і роблю. Дякую Тобі, Господи, за нове народження, за свободу і за вічне життя, яке Ти дарував мені. В ім'я Ісуса Христа я молюся. Амінь.